Так, PD, все правильно настроїв. Залишилось включити біт. Яка там? Я краще трошки підкручу. Like that. Починає. Ой, не той біт. Раз, два, три.
Yo, you know you're fucking okay.
Чому ти мене покинула? Розкажи, я без тебе жити ніяк не можу, якби то жи, я так не зміг жити без тебе, коли я міг нажи, я так і не зміг нажитися без тебе, як ножи.
Коли я думаю про нашу любов, то серце розривається, бо воно вже не твоє, я вже інша. Я не така, як була колись. Викинь всі мої фото і забудь назавжди.
Я ніколи тебе не забуду, бо ти моя любов, я без тебе не можу жити, ти моя любов, як без тебе мені жити, бо ти моя любов, розкажи мені, ти моя любов.
Любов іноді може так робити, тобто зникати і шукати іншу. Я вже не твоя і ніколи не буду нею, бо я вже інша, я не та, ким була раніше.
Ну чому об'ясни мені, що тобі помішало, краще розкажи мені, що тобі помішало, я змінюсь як хочеш, я зроблю, що хочеш, тільки, будь ласка, повернись до мене.
Твої слова, як ніж для мого серця, Стасік. Ти маєш це все забути, забути назавжди. Ти маєш жити далі і думати про себе. В кожного різний шлях, а у нас він саме такий.
Я не можу жити без тебе, ну чому? Краще об'ясни мені свою єдину причину. Об'ясни мені вообще-то, ну чому, ну, об'ясни свою єдину причину, ну.
Забудь, єдина причина. Забудь мене назавжди. Викинь усі наші фото і живи, живи своє життя, навіть якщо в ньому немає мене. Є, класно, мені здається.
Ага.